З терміном рух ми всі знайомі. Кожен день ми кудись ідемо, в небі летять літаки, а по воді ходять кораблі. Нам з вами доведеться розібратися, що таке механічний рух з точки зору фізики. Поїхали! Механічним рухом називають зміну в просторі положення тіла або його частин відносно інших тіл з плином часу. І зразу питання, чи рухаєтесь ви, сидячи спокійно на стільці, дивлячись дане відео на своєму гаджеті? Якщо розглядати вас по відношенню до гаджета, по якому ви дивитесь дане відео, то ні. Якщо до кімнати, в якій ви знаходитесь, то також ні. А от якщо розглянути вас по відношенню до Сонця, то ви рухаєтесь разом з нашою планетою. Тобто, явище механічного руху є поняттям відносним. Перед тим, як стверджувати, рухається тіло чи ні, нам потрібно уточнити, відносно чого розглядаємо рух. Тіло може рухатися по-різному, описуючи будь-яку лінію, але така лінія має свою конкретну назву – траєкторія. Траєкторія – це уявна лінія, якою рухається тіло. В залежності від траєкторії тіло може рухатись по прямій, і такий рух будуть називати прямолінійним, або по кривій, і такий рух буде називатися криволінійним, а може взагалі рухатися по колу. Також тіло може коливатися, повертаючись через деякий час в початкове положення, і такий рух будемо називати коливальним. Познайомимося ще з одним визначенням. Відстань – це довжина траєкторії. Кожне з тіл може рухатися по-різному. Наприклад, черепаха рухається повільно, а ось гепарду немає рівних серед ссавців. Напевно, повинна бути якась величина, яка кількісно буде описувати рух. Вона дійсно є, і це швидкість. Швидкість руху тіла – це фізична величина, що характеризує стрімкість зміни положення тіла. Її визначають таким чином: швидкість дорівнює відстань поділити на час. Одиниця швидкості руху тіла – один метр в секунду.
Існують і інші одиниці, наприклад, кілометри за годину, метри за хвилину і так далі. Якщо тіло рухається з постійною швидкістю, то такий рух називають рівномірним. Прикладом такого руху є рух автомобіля по шосе з ввімкненою функцією круїз-контролю. Що таке круїз-контроль, дізнайтеся самостійно з додаткових джерел інформації. В цьому випадку машина буде рухатись рівномірно, не змінюючи свою швидкість. Якщо тіло за однаковий час проходить різну відстань, то такий рух називають нерівномірним. До такого руху також можна віднести рух автомобіля по дорозі в місті, зменшуючи свою швидкість перед світофором та збільшуючи її після нього. Спробуйте самостійно привести по декілька прикладів рівномірного та нерівномірного руху та записати їх у зошит. Швидкість, як і будь-яка фізична величина, має значення. Наприклад, черепаха, яка рухається по піску, має швидкість близько півтора кілометра за годину. А ось гепард, який біжить, може досягати швидкості до ста тридцяти кілометрів за годину. Крім числового значення, швидкість має напрямок, і його потрібно враховувати, бо взявши неправильний напрямок, можна опинитися не там, де бажав. До нових зустрічей! Давайте надалі рухатись у правильному напрямку під час здобування нових знань.